Змішувальний стакан, додаємо лід. 7,5 мл вінтажного лікеру Драмбуї. Warner's Honey Bee Gin 45 мл. Cocchi Americano 15 мл. Амер Новела 22,5 мл. І сливово-медовий лікер Чоя 15 мл. Перемішуємо. Подобається, що в мене є такий золотий бокал, ну, такий жовтенький. Процежуємо. Цедра лимончику. Вона краще підходить за апельсин і по смаку, і по кольору. Вижимаємо над коктейлем. Красиво обрізаємо, трошки скручуємо і в келих. І ще одна прикраса. Достаємо сливу, бо цей лікер настоюється ще на сливах. Це слива — чудовий гарніш для цього коктейлю. Медовий негроні готовий.